Сьогодні ми знайомимось з редактором Figma. Він призначений для розробки графічних зображень для подальшого використання у веб-дизайні. Заходимо з обліковим записом Google, краще ліцейним, але не принципово. Увійшовши, ми можемо ознайомитися з оглядом або почати створення власного дизайну. Інтерфейс цієї програми досить типовий для векторних графічних редакторів. Ми можемо обрати фігуру, намалювати її на робочій області. До речі, клавіша Shift допомагає зобразити рівну фігуру. І ліворуч можемо налаштовувати її параметри – координати, розміри, кольори заливки, прозорість і багато іншого. Саму фігуру теж можна налаштовувати, наприклад, скруглення кутів та інші параметри. І варто дослідити роботу клавіш Alt, Shift і Ctrl з цими параметрами. Можна малювати інші стандартні фігури, ну, скажімо, зірочку. Її теж можна налаштовувати. Бачимо кружечки різних налаштувань, з ними можна теж поекспериментувати. Цікаво дослідити різноманітні плагіни, так звані додаткові функції. Вони підключаються до кожного проекту окремо. Наприклад, розглянемо піктограми або іконки Icons. Можна побачити до кожного з плагінів кількість користувачів, які ними користуються у своїх проектах. І оберемо найбільш популярний Material Design Icons. Після запуску можемо шукати потрібні піктограми, наприклад, школа, і додавати їх до свого дизайну. Цю піктограмку можна налаштовувати, ну, наприклад, кольори та інші параметри. Компоненти піктограми можуть бути згруповані. Для того, щоб з ними працювати окремо, необхідно їх розділити. Права кнопка миші, Ungroup. І далі працювати окремо. Те, що не потрібно, можна, звичайно, видаляти. Дуже зручною можливістю в Figma є використання різних шаблонів, зокрема від інших користувачів. Розглянемо роботу з шаблоном презентацій. Отримавши лінк, ми можемо побачити його вміст і побачити, що він лише для перегляду View Only. Тому створюємо власну копію і переходимо до неї Open.
По суті, те, що ми бачимо перед собою, це набір різних фігур з текстом. І фігури, і текст можна змінювати на власний розсуд. Після того, як цей шаблон буде заповнено потрібними даними, можна буде поділитися готовим результатом. Для цього обираємо Share, переконуємося, що відкрили на перегляд для усіх з посиланням. І цей лінк можна копіювати. Успіхів!